У Червоноградському районі працюватимуть над розвитком підприємницького потенціалу. У рамках співпраці було підписано восьмисторонній меморандум між громадською організацією Tech Startup School, Департаментом освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, усімома закладами професійно-технічної освіти Червоноградського району, а також Центром зайнятості та громадською організацією «Фундація розвитку та стратегічних змін».
Ну, насамперед, ми хочемо, щоб були залучені учні, які навчаються профтехосвіти, до додаткових курсів, які ми будемо проводити спільно. Ці курси дадуть можливість отримати певні навички в започаткуванні бізнесу, розвитку бізнесу, просування своїх продуктів, своїх сервісів, які фактично учні профтехосвіти мають змогу зробити, виконати протягом реалізації цього проекту. Також будуть додаткові навички з прототипування, 3D-інженерії, 3D-моделювання, 3D-друку, електроніки і багато-багато інших, які ми запропонуємо. Якраз така співпраця з профтехосвітою дає можливість отримати певний синергічний ефект, і учні мають можливість здобути нові навички, нові знання в тих сферах, які фактично додадуть їм більшої конкурентоспроможності на ринку і дадуть їм можливість фактично започаткувати свій власний бізнес.
Меморандум також підписав міський голова Червонограда Андрій Залівський.
І я дякую Назару Подольчаку, професору Львівської політехніки, керівнику Львів Tech Startup School, за те, що обрав саме Червоноград тим майданчиком для реалізації багатьох пілотних ідей і проєктів. І також погоджуюся, що це були б лише ідеї, якщо б не коло однодумців, середовище ініціативних людей, керівників закладів профтехосвіти цілого нашого Червоноградського мікрорегіону, які будуть допомагати втілювати ці ідеї. Бо Червоноград – це місто ваших можливостей і це найродючіший ґрунт для зросту ваших ідей і реалізації задумів і мрій.
Начальниця відділу освіти Червоноградської районної державної адміністрації Руслана Антонюк зауважила, що подібні проєкти потрібні для розвитку молоді у регіоні.
Тішуся з того, що є такі проєкти, які будуть зачіпати нашу молодь, які будуть допомагати розвиватись нашим освітнім установам, які випускають талановиту молодь нашу, і від того буде лише плюс розвитку нашої країни.
Захід фінансується Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини та підтримується GIZ у межах проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України».